Якщо раптом ви відчули, що примхлива леді Фортуна зрадила вас, то не впадайте відразу у відчай. Згадайте про дивовижну магію мінералів. Віднайдіть самоцвіт, який є вашим талісманом. Гадаємо, що за прадавніми повір'ями оберіги стануть вірними помічниками у скрутні хвилини вашого життя. Де їх відшукати, запитаєте ви, і хто порадить, як правильно підібрати саме ваш камінь? Безперечно, тут без поради досвідченої людини не обійтися. Тому ми завітали у магазин «Korali», що знаходиться у Хмельницькому торговельно-розважальному центрі «Либідь Плаза».
Ми довго думали, як назвати свій магазин. Е, і так, і так просто можна було назвати якимось одним каменем, агат, чи сапфір, чи ще якийсь. О, але Korali – це наш національний. Е, Korali переводяться е, прикраси. О, і багато хто із людей е, при слові Korali е, ну, думає, що це от корали. Корал і Korali – це трошки різне. Е, м, Korali – це прикраси.
Довгий час учені сперечалися про те, що таке бурштин. Різні народи, яким був відомий бурштин, намагаючись пояснити його походження, складали міфи і легенди. Один з найдавніших поетичних міфів дійшов і до нас у викладі римського поета Овідія в його «Метаморфозах». Фаетон, син бога сонця, упросив свого батька дати йому покерувати сонячною колісницею. Однак він не зміг впоратися з нею і ледь не спалив землю. Дивовижне пекло обрушилося на землю, висохли ріки від Дону до Рейну, утворилися великі пустелі, загорілися ліси. За це Бог, розгнівавшись, блискавкою розбив колісницю і кинув Фаетона у річку Ерідан, що протікає на півночі світу. Земля була врятована, але Фаетон загинув. Його мати і численні сестри, що носять збірне ім'я Геліади, гірко оплакували сина і брата, перетворившись на дерева. Сльози Геліади стікали у води Ерідана, стаючи бурштином. Міф примітивний тим, що у ньому міститься натяк на рослинне походження бурштину. Янтар здатний електризуватися при терті і притягати різні дрібні і легкі предмети. Ці властивості бурштину, схожі на здатність магніту притягувати металеві предмети, дозволили Платону прийти до висновку, що бурштин і магніт мають однакове походження. Найбільш повні відомості про походження бурштину вперше були описані у широко відомій природній історії дорогоцінних каменів Плінія Старшого.
Вивчивши роботи близько трьох десятків авторів, Пліній цілком однозначно дійшов висновку про рослинне походження бурштину. Він вважав, що бурштин утворюється з рідкої живиці хвойних дерев, яка твердне під дією холоду, часу та морської води, потрапляючи у хвилі під час прибою. Як же утворився бурштин? У кінці дев'ятнадцятого століття Конвенц встановив, що джерелом бурштину є основні породи дереву пінус, що було підтверджено і Шубертом у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Бурштин – це кінцевий продукт рослинного походження, а лікування бурштином певною мірою можна віднести до фітотерапії, тобто лікування продуктами рослинного походження. Те, що бурштин – це продукт хвойного дерева, переконатися просто. Якщо потерти його, то він виливає аромат, подібно аромату сосни, а якщо підпалити, то він слабо горить і видає запах, як у смоляного факела. У даний час ученими усіх країн світу проводяться значні зусилля з отримання природних і синтетичних лікарських препаратів на основі засобів рослинного і тваринного походження. Багато хто з них, на жаль, володіють не тільки лікувальною дією, але й масою побічних, шкідливих для організму ефектів, включаючи алергію, анафілактичний шок, а іноді і незворотньо діючи на генетичний апарат людини та її потомство. Однак сама природа протягом десятків мільйонів років створювала дивовижний універсальний лікарський засіб – бурштин, який володіє чудовими цілющими властивостями. За всіх часів у дівочий посаг входила скарбничка з прикрасами. Кожний народ, звісно, мав свої традиції, та зазвичай намисто, обручки, сережки, які прикрашали жінку, виконували ще й важливу роль оберіга. Тому, особливо у східних народів, існувало чимало легенд про різні камені і трактування їх чудодійних властивостей.
Нести прекрасне е, в світ, дарувати жінкам е, щастя. Е, камні приносять, е, улучшають качество нашої житті. Ну, по-українськи це буде звучати покращують якість життя. А камні бувають янські і інські. Камні, які забирають негативну енергію, які дають енергію людині. О, і крім того, камні м, мають властивість. От, до прикладу, агат, ви подивіться, який він прекрасний. О, на нього можна ви... Одна знайома каже, мені щось робиться від цього камня, як я наблюдаю.
Назва гематит походить від грецького слова «хеематос», що у перекладі означає кров. Інші назви мінералу і його різновидів – кривавик, сангвіною, залізна нирка, червоний залізняк. Забарвлення мінералу найчастіше буро-червоне, іноді зустрічаються камені майже чорного кольору, блиск металевий або напівметалевий. Лікувальні властивості. З давніх часів існує думка, що гематит очищає кров, зміцнює кровоочищаючі органи, нирки, печінку та селезінку. Його рекомендують класти над органами, у яких відбувається слабкий кровообіг. У давнину цей камінь цінувався як сильний магічний амулет. Ці його властивості відзначені у стародавньому трактаті про дорогоцінні камені, написані Асхазалієм Вавилонським для понтійського царя Мітрідата. Астрологи рекомендують носити гематит ракам і скорпіонам. Близнюкам, дівам і рибам він категорично протипоказаний. Іншим же знакам зодіаку його слід носити тільки у тому випадку, якщо вони займаються магічною практикою. Так як гематит здатний надавати своєму власнику і мужність, і відвагу, він є оберегом чоловіків і насамперед воїнів. У колишні часи шматочки цього каменю зашивали у одяг, вішали на шию, ховали у взуття. Жінки ж можуть використовувати гематит як талісман. Він допомагає їм у професійному навчанні і при початку будь-якого підприємництва. Оправляти гематит можна тільки у срібло. Він приносить щастя чоловікам, коли його носять на вказівному пальці правої руки, а жінкам – на лівій. Історія знає випадки, коли правителі вміло використовували гороскопи, підбираючи свої талісмани і амулети за періодами розташування планет, днями певних фаз місяця, знаками зодіаків, різних обставин та подій свого життя.
У цьому магазині, звичайно, всі цікаві речі, гарне каміння, браслети. Ну, найбільше мені сподобались все-таки браслети, тому що їх можна міняти кожен день, по декілька разів на день, на тиждень, до кожного плаття, сумочки. У моєї матусі є скарбничка, в якій лежить багато різних прикрас з різного каменю. На жаль, я не всі їх знаю, але деякі можу назвати. Це такі, як перли річкові і іншого виду, це граніт.
Існує декілька версій виникнення назви цього мінералу. Наприклад, деякі учені вважають, що назва агат походить від грецького «абатес» – «щасливий». Інші стверджують, що мінерал отримав назву від сицилійської річки Ахатес, у якій його добували у давнину. Існують інші назви агата і його різновидів – сардонікс, карнеол сардонікс, нерахітовий онікс, арабський онікс, бастіонний агат, ласточник та очей сови. Агат є різновидом тонковолокнистого халцедону. У цього мінералу прозорі, сірі або блакитні стрічкоподібні шари чергуються з білим, напівпрозорим або непрозорим шаром. Смужки можуть бути різних кольорів – білі, сірі, жовті, блакитні, а також чорні. Основні родовища знаходились у Німеччині до початку дев'ятнадцятого століття. У наш час це Уругвай, Бразилія, Монголія, Вірменія, Грузія, Крим та Урал. Літотерапевти стверджують, що агат здатний допомогти своєму власникові впоратися з багатьма недугами. Потрібно лише його правильно носити. Наприклад, при затяжному кашлі, ангіні його носять у вигляді бус, при різних захворюваннях зубів у вигляді сережок, при подагрі, хворобах суглобів надягають агатові браслети. Перстень з агатом носять на безіменному пальці лівої руки ті, хто страждає серцевими захворюваннями. На середньому пальці правої руки люди схильні до істерик, які страждають безсонням і безпричинними страхами. Агатова брошка допомагає позбутися таких недуг, як астма, запалення легенів та бронхіти. Найбільше агат підходить людям, народженим під знаком тільця. Їм слід носити цей камінь у мідній оправі. Оправлений у золото або срібло, агат можуть носити і люди, народжені під знаками рака, водолія, терезів. Риби теж можуть носити цей камінь, якщо будуть одягати прикрасу з ним не частіше одного разу на тиждень. Цілком протипоказаний цей камінь стрільцям та овнам. Він збуджує і нервує цих людей, вносить у їхнє життя суєту і паніку, робить їх жалюгідними і нікчемними в очах оточуючих.
Сердолік в цьому відношенні сильніший камінь, бо він самоочищаючий камінь. І цей камінь, який, якщо у вас в шкатулці є сердолік, то він очищає і себе, і інших камнів.
Ці камені дуже гарні, дуже яскраві, вони заворожують з першого погляду. І це камінь мого знаку зодіаку, і в ньому <laughs> я відчуваю себе дуже комфортно.
Буває, отак дивишся, маленька дитинка заходить, дівчинка заходить, і вона вся там, вся в камнях. Ну, хто ж її навчив, хто ж його до цього, ну, як то кажуть, це в крові.
Інтуїція — це в крові, в, іменно в дів-, дівчат, не тільки, і хлопчики приходять, вони там у нас є е, такі під камінчики, я другий раз і дарую дітям це, і вони, от якось було у мене, приходить хлопчик, і, і я йому кажу, я тобі подарую, а в мене є, ви мені того року дарували. Е, о, і він помнив, він тримає цей камінчик. Е, ну, це, це дуже, дуже приємно, що, що дитина е, це помне. Для наших хмельничан я хотів би побажати, щоб вони були красиві, любили себе, е, любили життя. Е, багато є жінок, які хочуть мати камні, але десь в, таке фінансовий стан, сімейний, щось на якусь, кудись треба гроші, то я їм бажаю, щоб для себе, коханої, вони знайшли е, трошки грошей, е, щоб купити якусь підвісочку. У нас є і п'ять, і десять карбо, гривень е, ця підвісочка, ну і є двадцять гривень, е, щоб цей камінь був е, як талісман, як оберіг у неї. Вона може бути чи на шнурочку, чи на цепочці, чи просто в кошельку.
Сьогодні я завітала в цю маленьку оазу серед міста Хмельницького, де людина може не тільки обрати собі прикраси, а ще й віддихнути душею. Тут на стінах, на прилавку безліч каменів, які закодовані інформацією для людини, яка потрібна для життя. Особливо жінки, ми часто спокушаємося на чудові, красиві, гарні прикраси і не завжди задумуємося, що собою представляє цей камінь. Хоча камінь – це, як і жінка, це душа, це енергетика. І тому, аби вибрати прикрасу, треба прийти не один раз у крамничку, поспілкуватися, віднайти той камінь і доторкнутися до каменя, аби відчути його, чи він твій. Е, існує така наука, як літотерапія, яка допомагає обрати правильний камінь, який не просто буде прикрашати зовнішність людини, а ще і ем, сприяти її ем, покращенню здоров'я, самопочуття, ем, забезпечення духовних якихось таких можливостей реалізувати себе. Коли в людини чудовий настрій, вона гарно одягнута, гарні прикраси, вона готова до неймовірних звершень. Каміння, яке сьогодні нас оточує, воно має не просто прикладне значення мистецьке, воно ще і лікувальне. І це дуже корисно і приємно для всіх жінок, починаючи від юних дівчаток і вже більш мудрими жінками, які розуміють, що все, що вони придбали, не тільки буде оберігати їх, а ще і їх нащадків.
Назва нефрит походить від грецьких слів нефрос – нирка і лапіс – камінь. Інші назви мінералу і його різновидів – нирковий камінь, камінь маорн, камінь жад, канадський жад або пунам. Нефрит є з'єднанням кремнезему з домішками магнію, залізу, хрому і ванадію. Забарвлення мінералів буває білим або зеленим, блиск шовковистим і скляним. Основні родовища – Росія, Німеччина, Швейцарія, Італія, Середня Азія, Китай та Індія. Лікувальні властивості. З найдавніших часів нефрит вважався мало не панацеєю від будь-яких захворювань. Камінь носили на тілі для лікування і профілактики абсолютно усіх недуг. Середньовічні алхіміки і цілителі використовували потертий на порох нефрит для виготовлення різних ліків або просто рекомендували приймати всередину, запиваючи його водою. Вважається, що нефрит допомагає при хворобах нирок. Вагітним жінкам рекомендується носити вироби з нефриту на животі для полегшення пологів. Існує думка, що порошок з нефриту може вилікувати хвороби шлунку та кишківника. Намиста і браслети, зроблені з цього мінералу, нормалізують сон, позбавляють від безсоння та нічних кошмарів. У багатьох країнах світу кулі з нефриту застосовують для масажу тіла та обличчя. Платівки з цього мінералу прикладають до хворих місць для полегшення болю при ударах, розтягненнях та ревматизмі. Вони здатні виліковувати також запальні процеси в усьому організмі. Нефрит впливає на серцеву чакру і чакру сонячного сплетіння. Магічні властивості. Нефрит – один з найпопулярніших мінералів, що використовують в релігії та магії. У Китаї здавна вважається, що нефрит володіє п'ятьма головними достоїнствами. Він є каменем неба і землі, мудрості і вічності. Давні ацтеки використовували нефритові ножі для людських жертвоприношень. Буддисти вважають, що саме з нефриту зроблений небесний трон Будди. Жерці шумерів використовували нефритові предмети як магічні інструменти. Стародавні монголи, які завоювали таку сильну країну, як Русь, прикрашали свій одяг і зброю нефритом. Крім того, нефрит – камінь розуму, благих намірів і чеснот. Великий мудрець Конфуцій вважав цей камінь символом гуманності. Нефрит – мінерал, що народилися під знаками Діви і Терезів. Він дарує людям успіх у справах, а нефритовий браслет, надітий на праву руку, приносить дівам сімейне щастя, а терезам – здатність продовжити життя.
Нефрит – камінь учених, символ розуму і військової мужності. Людина, що носить при собі невелику нефритову фігурку, буде завжди успішним і швидко йтиме до наміченої мети. Кільце з білим нефритом є талісманом, що приносить успіх у професійній діяльності. Також воно охороняє сімейне щастя. Обереги, виготовлені з нефриту, найкраще підходять воїнам. Вони оберігають господаря від поранень, надають мужність та прагнення перемогти. Сьогодні у цей доволі маленький та напрочуд затишний магазинчик заходять хмельничанки і гості міста, аби придбати не лише красиву річ до нового одягу, але й подарунок коханій людині, залишивши тим самим згадку про себе.
Коли у мене є час і я маю можливість пройти містом, я неодмінно заходжу в цей магазин. Справа в тому, що серед моєї колекції натурального каміння, прикрас і різних виробів завжди з'являється щось новеньке. Я приходжу сюди і бачу нову колекцію, мене зацікавлює або намисто якесь новеньке, або сережки. Дуже цікавий варіант подарунків, які я тут завжди знаходжу. А тут вибір надзвичайно великий і, і просто чудовий. Тут можна вибрати на будь-який смак і до будь-якої події, незважаючи на вік і стать. Серед усіх речей, які ви тут побачите, якщо ви завітаєте сюди, ви будете просто у захваті від нової колекції, яку пропонує власник цього прекрасного магазину. І кожному з вас, особливо жінкам, захочеться до нового одягу літнього або до якоїсь події придбати щось неперевершене. І я гадаю, що якщо ви завітаєте сюди, у вас з'явиться така нагода, і ви дійсно вийдете звідси ощасливлена тим, що ваша мрія збулася. І нова прикраса стане вашим амулетом, оберігом і подарує вам багато прекрасних миттєвостей. Отже, я хочу, щоб кожен з вас, хто завітає сюди, відчув себе по-справжньому щасливим. Поспілкуйтеся, ці камені, вони живі, вони оберігають нас, вони багато знають, з ними можна розмовляти, з ними можна спілкуватися і довіряти їм свої таємниці. Вони не зраджують.
Різноманітність асортименту вражає своїм колоритом, майстерністю руки ювеліра, вишуканістю та довершеністю форми каменю, вмінню подати його у виробі. Милує око веселкова палітра кольорів від недорогої каблучки до ошатного комплекту з кольє, сережок, браслету та інших дрібничок. Тут є все. Залежно від вашого настрою і мети придбати окрасу з будь-якого каменю, не забудьте поцікавитись, чи підходить вона саме вам або тому, для кого ви її купуєте.
Дуже гарне місце. І кожна жінка може хоч раз в житті собі доставити таке задоволення, тому що задоволення треба мати від життя, від того, що нас оточує, від тої краси, яка нас оточує. Ну, мені дуже тут подобається завжди. А сьогодні дуже сподобалася ця бірюза, такий камінь щастя. То для щастя треба, певно, його і купити. <laughs>
А подарунок, придбаний у магазині «Korali», завжди непростий, тому що таїть у собі не лише лікувальні, а й магічні властивості. Пам'ятайте про це. Не варто забувати, що камінь треба періодично очищати, для того, щоб енергетичні властивості продовжували свою дію. Кожний камінь має свій власний секрет очищення, і тому треба бути обізнаним саме у цих нюансах. Щоб камінь став вашим помічником у житті, навчіться не лише спілкуватися з ним, покладаючись на власну інтуїцію, а й підбирати його відповідно до днів та подій. Настав час нарешті розповісти про деякі з мінералів, які найбільш до вподоби сучасним жінкам. Багатьом сьогодні до вподоби саме цей камінь, який носить прекрасну назву бірюза. Це чудовий камінь, який колись поетично називали небесним каменем. Отримав він свою назву від персидського піруз, той, що отримує перемогу. А по іншим, також від персидського фірюза – камінь щастя. Бірюза у якості прикраси використовується вже десять тисячоліть. Особливо вона користувалася повагою у єгиптян, ацтеків та народів Сходу. Ювелірні вироби з бірюзою із гробниць єгипетських фараонів не знали собі рівних. Єгипетська цивілізація безпосередньо слідувала за месопотамською, а ювелірні прикраси цієї епохи по праву вважалися видатними. У китайців бірюза здавна була другим після нефриту улюбленим каменем. На території древнього Тібету її вважали не каменем, а живою істотою та навіть божеством. За легендами індійців Північної Америки, бірюза вважалася величезною цінністю, каменем чарівним, цінність якого відкрили людям боги та навчили його обробляти. Персидські шахи у далекому минулому навіть встановлювали монополію на видобуток бірюзи, а всі доходи від продажу надходили у казну шаха. Скарбниця шаха у підвалах Ірану має унікальну колекцію бірюзи. Особливу цінність має тіара шахині Фірах Пехлеви, де бірюза чергується із діамантами.
Бірюза за східними віруваннями – втілення процвітання, благополуччя та мужності. Це камінь вірності і щастя у коханні. Він привертає до власника гарних друзів та бажані речі. Назву шунгіт мінерал отримав від назви села Шуньга у Карелії. Інша назва мінералу, яке йому присвоїли на Русі – аспідний камінь. Шунгіт є проміжною формою між аморфним вуглецем та графітом. Забарвлення мінералу чорне, блиск матовий, смоляний. Єдине родовище шунгіта знаходиться у Росії. У інших країнах світу цей мінерал не знайдено. Лікувальні властивості. У народній медицині вважається, що шунгіт завдяки своєму чорному кольору є непоганим засобом при простудних захворюваннях, пов'язаних з переохолодженням. Проте слід пам'ятати, що тривалий вплив цього каменя на організм може привести до зниження енергетики нирок і зниження артеріального тиску. Сам мінерал застосовують дуже рідко. Найчастіше у нетрадиційній медицині використовується шунгітова вода. Лікувальні властивості джерел, що протікають через шунгітове відкладення, відомі ще з давніх часів. Така вода має протизапальні, протимікробні і знезаражувальні властивості. Народні цілителі рекомендують шунгітову воду при лікуванні астми, різних алергій, шкірних захворювань та загоювання ран. Вплив шунгіта на чакри невідомо. Знавці магічних властивостей каменів не можуть точно сказати, якому ж саме знаку зодіаку протигує шунгіт. Магічні властивості шунгіта різноманітні. Неправильно вважати, що чорний камінь несе в собі тільки негативну енергію, його використовують як у білій магії, так і в чорній. Сучасні практикуючі маги використовують шунгіт для виготовлення оберегів, дія яких спрямована на захист від темних сил. Своєму господареві такий оберіг приносить спокій. У сучасній магії побутує думка, що піраміди, виготовлені з цього мінералу, здатні захистити людину від негативної енергії телевізорів та комп'ютерних моніторів. Талісмани і амулети. Як талісман, шунгіт може використовуватися у вигляді куль, пірамідок або кубиків. Це камінь молодих енергійних людей. Талісман у вигляді кулі приносить своєму господареві успіх у любовних справах. Талісман у вигляді пірамідки використовується для захисту оселі від темних сил і негативної енергії. Талісман у вигляді кубика використовується для залучення удачі у комерційній діяльності. У деяких країнах Європи чарівники застосовують шунгіт для виготовлення амулетів, здатних принести власникові удачу у любовних справах.
Гадаємо, що вам стане у пригоді те, про що ви дізналися, а фортуна завжди буде посміхатися вам.